Вітаю вас, 10 класи. Ми з вами продовжуємо вивчати алгебра і початки аналізу, рівень профільний. Сьогодні ми з вами поговоримо про оборотні функції. Давайте спочатку зробимо собі невеличкий конспект, а потім підемо розв'язувати практичні вправи з підручника. І так, записали оборотні функції. Що ж це таке? Переписуємо означення, що в нас функцію f від x, да, y дорівнює f від x, називають оборотною, якщо для будь-якого y нульове, яке в нас з вами з області значень наших y існує єдине x нульове з області визначення таке, що y нульове дорівнює цій функції від x нульового. Прикладами оборотних функцій у нас є ось такі графіки. Пряма, як ви бачите, да, y дорівнює x. Гіпербола, вона також є прикладом оборотної функції. І наша віточка параболи. Теорема 4.1, що якщо функція є зростаючою або спадною, то вона є оборотною. Ось ці три функції наші, вони якраз є або зростаючими, або спадними. Ми функції читаємо з вами зліва направо. Перша функція пряма, вона зростає, а отже вона оборотна. Друга функція, вона у нас, читаємо зліва направо, спадає і тут спадає, а отже вона оборотна за цією теоремою. І наша віточка параболи зростає, да, в праву сторону, а отже вона є оборотною. За цією теоремою ви за допомогою графіків можете визначити, чи є функція оборотна чи ні. Якщо функція є зростаючою або спадаючою, то вона є оборотна. Всі ці три, вони є або зростаючими, або спадними, тому вони оборотні. Так, давайте, напевно, одразу почнемо з вами працювати над цим матеріалом. І так, спочатку закріпимо з вами саме означення оборотних функцій і цю теоремочку. І так, ми бачимо з вами зараз перший малюночок, да, 3.6, 4 графіка функцій. Давайте, треба відповісти, чи вони оборотні. Чи оборотні? Да? Давайте повідповідаємо. І так, дивіться, в мене під буковкою А графік функції, який постійно зростає. Зчитуємо графік зліва направо. Зростає, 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 зростає. А за нашою теоремою 4.1, якщо функція є зростаючою, то вона є оборотною. Отже, дана функція оборотна, так.
Дивимося на другий графік наш. Зчитуємо його так само зліва направо. В мене функція спочатку зростає, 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 зростає. А далі вона йде вниз, спадає, а потім знову зростає. А нам треба, щоб вона постійно або тільки зростала, або тільки спадала за цією теоремою. А в мене вона не постійна. Спочатку зростає, потім спала, потім знову зростає. Отже, це функція не оборотна, ні. У нас повинно бути постійно або вгору зріст нашої функції, або вниз спадання. Так, третя функція. Дивимося, зчитуємо її зліва направо. Спочатку в мене функція зростає, і потім вона так само зростає. Зростає, зростає. А отже, за цією теоремою, ще раз повертаємося, якщо функція зростаюча, ну, тобто мається на увазі постійно зростає, то вона є оборотною. Отже, у нас ця функція оборотна. Так. І остання функція з цього малюночку, дивимося, що у нас тут відбувається. Спочатку ми спадаємо, потім ми стоїмо на одному місці, не спадаємо і не зростаємо, а потім знову ж таки спадаємо. А в нас повинно бути або зростаюча, постійно зростаюча, або постійно спадаюча. Тут у нас спадає, стоїть на місці, спадає. Тобто вона не постійна у своєму русі. А отже, це в мене не є оборотною функцією. Ні. О, з'ясували. Скористувалися цією теоремочкою, яку ми тільки що записали. Так, друге, давайте тут так само відповімо. Бачите, тут трішечки відрізняється. Також у мене дано 4 малюночки, треба з'ясувати, чи є оборотною в мене функція, так? Давайте подивимося. У нас тут з вами ще є правило, ми тільки що записали, що у нас для будь-якого y існує єдиний х. Для будь-якого y один єдиний х повинен існувати відповідність. Давайте дивитися з вами. І так. <coughs> Якщо я проведу, да, паралельну пряму до вісі іксів, то тут в мене тільки, да, до мого y один єдиний х. Да, є. Тут у нас один єдиний х для нашого з вами значення виразу, для y.
Якщо ми тут проведемо, то так само тут один єдиний х для нашого y. Більше точок перетину з графіком функції немає. Тут проведемо так само одна єдина точка перетину, тобто в мене для y тільки один єдиний х. І у нас взагалі, навіть якщо ми тут проведемо, так само тільки одна точка перетину з графіком функції, це означає, що для одного y ставиться відповідність один єдиний х. Отже, виявляється у нас з вами, що ця функція, вона є оборотною. Так. Далі працюємо з наступною функцією. Бачите, якась вона тут поломана. Якщо ми проведемо з вами пряму паралельну нашій осі іксів, да, то тут у мене відповідність цьому y один єдиний х. Да, у нас один єдиний х. Ми перетнулися тільки з першою нашою з вами ламаною паличкою, так? Так. Якщо ми проведемо з вами паралельну пряму через вісь y нижче, то тут, дивіться, в мене вже 2 ікси, тобто одному й тому самому y відповідають два різних ікси. А у нас цього не повинно бути. Ми записали в означенні, що для одного y існує один єдиний х із області визначення. А тут в мене два ікси для одного й того самого y існують. Отже, ця функція не є оборотною. Ні. Так, далі з вами дивимося. Так само наступний. Перевіряємо. Якщо, ну, обираємо будь-який y, обрали y, проводимо тепер пряму паралельно вісі іксів. Дивимося, чи перетинається з нашими графіками функцій. Перетнулася з одним із графіків, ну, частинкою графіка, да, тільки один раз, тобто в цьому y відповідає один єдиний х. Давайте з вами нижче проведемо. <laughs> Далі. Так, якщо тут в мене перетнути, так, ну, то так само тут в мене один єдиний, а тут у мене виколотий. Ну, отже, один єдиний х у нас з вами тут не співпадає. Вони якраз виколоті, бачите, ось ці точки, які навпроти одне одного, ось вони з порожніми кружечками, вони виколоті. Так, і тут, якщо ми проведемо, так само ось ця точка в мене відповідність ставиться до y, який дорівнює нулю, ця виколота. Ну тут у нас, виходить, немає так, щоб одному тому самому y відповідали два різних ікси. Отже, це в мене функція оборотна.
Так, тут у нас немає з вами двох іксів для одного й того самого y. У кожного свій х. Тут в мене він один для y, тут в мене є, а тут виколота точка, тут в мене є, а навпроти виколота, тобто це означає, що навпроти y, який дорівнює нулю, і навпроти y, який отут у нас повище, тільки відповідність один єдиний х, що й потрібно нам. Так, ну і останній графік функції, тут одразу видно, можемо провести скільки завгодно паралельних прямих до осі ОХ і бачимо, що тут в мене одному й тому самому y відповідають два різних ікси. Тут в мене одному й тому самому y два різних ікси. Тут в мене одному й тому самому y два різних ікси. Тут в мене одному й тому самому y два різних ікси. А в мене ще раз означення звучить, що для y із області значень існує один х із області визначень. А у нас по дві штуки вийшло. Отже, ця функція не є оборотною. Ні. Вона не оборотна. Є. З'ясували з вами, закріпили. Отже, у нас оборотними є функції, якщо графік цієї функції постійно спадає або постійно зростає, да, без всяких зупинок, то вони оборотні. Або якщо в такому випадку, як на другому малюночку, то ми перевіряємо, щоб до одного y був один єдиний х, щоб не було, да, два різних ікси, три різних ікси. У мене відповідність до одного y повинен стояти лише один х з області визначення. Так, є. Далі давайте тепер виконувати вправи з нашого підручника. І так, у нас дві вправи з порожніми кружечками. Зараз ми їх виконаємо. Перша вправа. Нам треба довести, що дана функція не є оборотною. Давайте будемо з вами це робити, доводити. І так, записуємо номер посередині. Номер у нас 4.1 з порожнім кружечком. Перша в мене функція y дорівнює модуль x. Так, давайте ми її побудуємо, щоб розуміти. В мене це пряма, але через те, що з модулем, вона буде симетрична відносно вісі нашої ОY. Давайте побудуємо з вами. Ось в мене координатна площина.
Вісь іксів, вісь ігреків. Це в мене пряма, так? Давайте проведу пряма. Але вона під модулем, отже, це означає, що вона буде симетрична відносно моєї вертикальної прямої y. Тобто те, що в мене стоїть справа, ми відображуємо в ліву частину нашої координатної площини. Ось так цей графік виглядає. Тут пунктирчиком воно нам не потрібно. У нас все повинно бути, y всі повинні бути вище нуля, да, а ікси під модулем, це означає, що і для від'ємних значень, і для додатніх значень відповідає один і той самий y у нас з вами. Дивимося, я вже це проговорила. Виходить в мене, що якщо ми з вами зараз проведемо, як ми тільки що робили у вправі вище пряму, то дивіться, що в мене одному й тому самому y, наприклад, одинички, у відповідність ставиться два різних ікса, бачите? Мінус 1 і просто 1. А ми з вами знаємо з означення, що функція є оборотною, якщо для кожного y із області значень існує один єдиний х із області визначень. А у нас тут для цього y існує аж 2 х. Отже, ця функція у нас з вами не є оборотною. Давайте запишемо, що у нас, наприклад, якщо ми візьмемо y нульове, яке дорівнює 1, то виходить, що в мене модуль х повинен дорівнювати також одиниці. А коли ми знімаємо з вами модуль, то в нас виходить, що під модулем може бути х або дорівнює 1, або дорівнює мінус 1. А нам це не потрібно, нам потрібно, щоб у нас був до кожного y один єдиний х. Отже, ця функція не є оборотною. Пишемо: функція необоротна. Оборотна. Бо для одного y в мене, да, як ви бачите, 2 ікси. Повинен бути один єдиний х. Є, давайте далі. Друге. Y дорівнює у нас 1 поділити на х в четвертій степені. Так. Що це в мене таке? Ну, так само давайте побудуємо з вами.
Вісь іксів, вісь ігреків. Точка перетину у нас з вами точка 0. Так. Схематично собі побудуємо. У мене це гіпербола виявляється, так? Давайте по точкам підставимо з вами через цей квадрат, да, ось, верніше не квадрат, а четверта степінь. Що робить четверта степінь? Вона як і квадрат, і взагалі всі парні степені нам з вами прибирають знаки мінус. Це означає, що який би я х не взяла, хоч додатній, хоч від'ємний, в мене результат по y буде вище нуля. Тобто у нас ось така буде з вами функція. І тепер ми з вами дивимося, якщо я візьму, наприклад, y, якийсь тут вгорі вище нуля, то я бачу, що в мене точок перетину з графіком функції буде аж дві, тобто одному й тому самому y відповідають аж два різних ікси. Тут x1, x2. А цього у нас не повинно бути, якщо функція є оборотною. А отже, ця функція у нас не є оборотна, вона необоротна. Функція необоротна. Так, є. Далі останнє, третє, давайте записувати з вами. Третє, продовжуємо цю вправу. У мене y дорівнює 5. Давайте побудуємо. Тут дуже легко будувати цей графік функції. Вісь y вертикальна, вісь іксів горизонтальна. Підпишемо. Ми схематично будуємо. А в мене y дорівнює 5, це означає, що в мене пряма С, яка проходить через 5 по y паралельно до осі іксів. Ось в мене ця пряма y дорівнює 5. Що ми бачимо, що тут, да, цьому y, який дорівнює 5, у відповідність ставиться, да, будь-який х. У нас тут безліч іксів може бути. Безліч. Безліч. Тут може бути будь-який х. А нам потрібно, щоб для y тільки у відповідність ставився один єдиний х. У нас тут є ікси із області від мінус нескінченності до плюс нескінченності будь-які, а не один єдиний. А отже, ця функція у нас також необоротна. Функція Функція необоротна. Так, є. Зробили цю вправу, довели, що функції необоротні. Тобто перевіряйте при побудові функції, чи для кожного y існує один єдиний х. Якщо їх існує більше, ніж один, тут у нас 2 існувало для y, який дорівнює 1, тут у нас також 2 х існувало для одного і того самого y, тут взагалі для одного і того самого y безліч іксів, а отже, вони не можуть бути оборотними. У відповідність до y повинен стояти лише один єдиний х. Так, і остання вправа у нас 4.4, також з порожнім кружечком. Давайте її виконаємо. Так, пишемо з вами 4.4. Що тут треба зробити? Треба знайти функцію, обернену до даної. Ну, по-перше, ми повинні з вами переконатися, що функція є оборотною, а для цього вона повинна бути або зростаючою, або спадною, так, за цією теоремою. І коли ми з вами переконаємося, що вона зростає або спадає, давайте запишемо, як ми будемо шукати обернені функції. Перше, що щоб знайти обернену функцію, так, треба виразити х. І потім, коли ми з вами виразимо х, наступний наш крок, треба поміняти місцями x і y. Треба, давайте напишемо замінити x на y, а y навпаки на x. Так, як це виглядає? Давайте на першому прикладі роздивимося. І так, це взяли в рамочку, щоб знати, як знаходити обернену функцію. І записуємо першу функцію. У мене перша функція y дорівнює 3х мінус 1. Да? Це в мене пряма, тому що функція виражена в вигляді лінійного рівняння. Так, і вона в мене є, виходить, давайте я тут поруч побудую схематично собі. Так, якщо у нас х дорівнює 0, то y дорівнює мінус 1, тобто через точку мінус 1 проходить. Якщо у нас х дорівнює 1, то проходить через точку 2. Да, мінус 1, тут, а тут 2. Ось така вона пряма. Що вона в нас? Ця функція зростає. Зростає, бачите, вона йде, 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 зростає, тоді вгору зростає. Якщо в мене функція є зростаючою, то вона є оборотною. Тобто дана в нас є оборотною, можемо виконувати цей алгоритм. І так, давайте запишемо, що функція у нас оборотна. Отже, ми можемо знайти обернену до цієї функції функцію. Давайте виконуємо з вами. Щоб знайти обернену функцію, треба виразити х. Виражаємо звідси х. Отже, давайте ще раз перепишу y дорівнює 3х мінус 1. Виражаю, давайте я мінус 1 перенесу до y, тоді в мене що залишається? Y плюс 1 дорівнює 3х. Можна записати зліва направо. 3х дорівнює так само, як y плюс 1. Отак от, для зручності. Далі мені треба, щоб позбутися коефіцієнта 3 перед х. Отже, мені треба і ліву, і праву частину поділити на 3. 3х на 3 у нас х залишається. Так, y на 3 це у нас дріб, y поділити на 3 плюс 1 третя. Так, знайшли, а тепер що ми з вами повинні замінити? Замінити x на y, а y на x, тому що взагалі-то у нас функція y незалежна змінна, я замінюю x на y, а y замінюю на x. X поділити на 3 плюс 1 третя. Ось ми знайшли з вами функцію, обернену до даної. Є, зроблено. Наступне давайте. Друге. Записуємо з вами друге. У мене y дорівнює 1 поділити на x. Ми знаємо з вами, що це у нас є гіпербола. Гіпербола. Класична гіпербола стандартна, да? Вона в нас розташовані вітки гіперболи в першій чверті і в третій чверті. Так, дивимося.
Функція читається зліва направо. Тут в мене віточка спадає і тут в мене спадає. Ну, тобто в мене вона постійно спадає, так? Вся моя гіпербола. Що нижня віточка, що верхня віточка. Отже, ця функція в нас є оборотною. Оборотна. Тобто її можна їй знайти обернену. Якщо вона оборотна, їй можна знайти обернену функцію. Так, ну і шукаємо. Давайте переписую ще раз свою початкову функцію y дорівнює 1 поділити на x, і тепер ми повинні виразити звідси x. І так, виражаємо з вами x. Отже, тоді x у нас буде дорівнювати 1 поділити на y. І тепер мені треба замінити замість x написати y, а замість y написати x. Замінюємо замість x y, 1 поділити замість y x. Просто буковки поміняли місцями x, y. І ось у нас функція, да, яка є оберненою до гіперболи. Вона обертається сама в себе, виявляється. Обернулася сама в себе. Так, наступне, давайте далі. Так, все, я вже прибираю наш алгоритм і виконуємо останнє третє. Давайте. 3. Y дорівнює 1 поділити на 2х плюс 1. Так. <clears throat> Це в мене також гіпербола. Гіпербола також. Просто тут відбулися наші з вами геометричні перетворення, які ми вивчали на попередньому уроці, що вона тут у нас стиснулася, да, в два рази, і на плюс 1 вона рухалася у нас з вами вліво. Але у нас як було, так і залишається, вона є спадною, як і попередня гіпербола. Ця функція у нас спадна. Функція спадна. А отже, із теореми, да, якщо у нас спадна функція, то вона є оборотною. Отже, вона буде оборотна у нас з вами. Отже, оборотна. Їй можна знайти обернену. Так, переписуємо ще раз цю функцію y дорівнює 1 поділити на 2х плюс 1. І тепер звідси будемо виражати х. Спочатку, що я виражаю? Мій знаменник. Отже, 2х плюс 1, щоб знайти, треба мені 1 поділити на y.
Тоді звідси 2х виражаємо, да, 1 переносимо, це буде 1 поділити на y мінус 1. Так, і мені треба позбутися коефіцієнта 2 перед х, отже, ще потім поділити на 2. Ділимо ліву і праву частину нашого рівняння. 2х на 2 – це х. Так, тут у нас з вами буде ще одна y поділити на 2, це буде 1 поділити на 2y. Так, і мінус 1 поділити на 2, це буде мінус 1 друга. І тепер ми міняємо місцями наші ікси з y. Міняємо. Так, замість х підставляємо y, дорівнює 1 поділити на 2, замість y х поміняли просто місцями. Все, ось ця нова функція є оборотною, оберненою, вибачаюсь, до нашої даної третьої. Так, ну все, ми з вами впоралися. Домашнє завдання у вас аналогічні вправи з підручника. Треба також знайти обернену функцію до даної. Бажаю вам успіхів, на все добре, до побачення!